Алло, Марія, е, слухай, є для тебе робота, приїжджай. Е, Того помічниця одного інженера. А з того я щойно в нього була, в нього холодильник поламався вже черговий. Коротше, а во мені подарував таку тиво, квітку на холодильник. Не холодильник, квітку лиш подарував, але каже, що такі во меж що йому не будуть пасували, що там десь морозилка буде не доморожувала, все буде віддавати нам. Йому треба такої, розумієш, бо він постійно з тими холодильниками. Йому треба такої, бо він вже не має сили ту вклікати кожен раз міняти. Він мені показував, там ззаді є така, коротше, м, того міщенка, десь із- збирає всякий шмельц від холодильника. І воно смердить, ну йому засмерділо всю хату. Він шукає строшну асистентку, би то міняла ту міщенку. Там ну лиш вклікнути, розумієш, намацати руками, забрати, пополокати галою і назад поставити. Плати добре, плати по, по двадцять три євро за годину. Так, бо він не має того часу, розумієш, він такий інженер, він такі холодильники виробляє, що ще вже ту рекорд нас по Італії. Один його холодильник ще вже його маму пережив. Вот. Тобі суть в тих цих холодильниках міняти ті лотки. Ти думай, бо то така робота, знаєш, не бій лежачого.